Розумієте, це, ну, взагалі нечувані речі.
Хто вчора цим займався? Хто це зробив?
Я вчора прослухав цю інформацію, ну, на офіційних сайтах. Це ДНРовська офіційна політика сьогодні. І я кажу, якщо вже розпочинати, є соціальні проблеми, розвалені школи, університети, немає кадрів, люди в трагедіях, в біді.
То перше питання Підняли.
Но перше питання – це оце етноненависть до України і українства. Це є найголовніше для них. Ця тема, ну, я думаю, що вона гірше прослідковується, ніж в Косово, Абхазії, Придністров'ї разом взяти. Придністров'я і то вийшло на три позиції, що вони, звичайно, де-юре зробили, що є мова російська, є мова молдавська, є мова українська. Так? Звичайно, там от, домінуюча є російська, зрозуміло, але хоча б про людське око. А тут циркуляр перший – це заборонити. Це означає, що вони зігнорували повністю Україну як таку.
Україну як державу, да. Я не знаю, що
Ну, це Валуєвський указ навіть росіяни так я собі не завжди дозволяли. А це ж українці дозволяють проти українців.
Але справа ось не в чому. Мене не стільки це хвилює, що вони так повинні зробити. Рівень їхньої культури, варваризація суспільства дійшла до такого стану, що нібито й дивуватися нічому. Але інша проблема, чому відбувається мовчазна згода, відсутність будь-якої оцінки чи відомства, чи дипломатії, чи, я б навіть сказав інакше, це уповноважена з прав людини повинна виступити перша, Тому що це порушення всяких людських гуманітарних прав людської особистості, які заборонено, ну, скільки б там навіть не було людей, скажімо, етнічних українців чи чогось іншого.
з боку, офіційних, протест.
Я вже не кажу, що Конституція як така зразу попрана, вона зразу ліквідована, перестає існувати.
перестає
А чим це грозить для України, для Росії і для них, для того ДНР і ЛНР?
Ну, я вважаю, що проблема, оте, що відбулося вчора, це одна із складових того, що відбувалося впродовж останніх 20 років. Це такий радикальний, жорсткий варіант продовження спецназу гуманітарного російського по відношенню до України. Значить, да. І те, що ми не реагуємо, ми ж не реагуємо.
це вже
Ми маємо, скажімо, віце-прем'єра з гуманітарної політики. Але ми не маємо гуманітарної політики. Гуманітарна політика повинна ставати зараз головною складовою взагалі національної безпеки.
Ну, і це наступ руського міра.
Руський мір. Ми відкрили шлюзи.
Так.
Ми сказали, будь ласка, нас попирають, нас ігнорують, нам забороняють на нашій же території. Ми мовчазна згода, ніяких офіційних оцінок. Так само, як ніяких офіційних оцінок не було людям, які в цей час давали оцінки, ганебні, <laughs> я вважаю, оцінки у Державній Думі, яких зустрічали там як холуїв героїв, так, я через дефіс Роблю. А тут їм зовсім ніякої оцінки не дали. Це наші офіційні сановники вищої державної гільдії. Їм не дали оцінки. Так. Оце є те, що ми називаємо відсутність національного імунітету у вищої державної влади. Оце моя оцінка подібному те, що вчора відбулося. Вітаю.